Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Суми. Дорога на схід».
Весна. Пишеться нова історія по-українськи. Пишеться кров'ю та душами загиблих. Пишеться зі зброєю у руках. Де-факто до анексованого Криму додалася війна на сході України. Думка науковців і політологів – це непроста гібридна війна. Стосунки з'ясовують дві країни-сусідки.
Это по нам стреляют?
4 місяці українські солдати тримають удар міцно та патріотично. 4 місяці батьки та кохані жінки чекають своїх рідних чоловіків на порозі будинку. А за фразою «Я повернувся» готові віддати усе. 4 місяці ми із завмиранням серця чекаємо миру. Натомість чуємо...
Ще восьмеро українських військовослужбовців загинули та 50 поранені за минулу добу на сході України. Без шоломів, бронежилетів та через одного хворі. Такі польові будні бійців Сумського батальйону територіальної оборони.
До зони АТО рушило поповнення. Боротися із терористами на сході країни тепер будуть і сумські спецпризначенці.
У Сумах в останню путь провели майора міліції Олександра Ткаченка. Чоловік загинув під час антитерористичної операції на території Донецької області.
Для родин мобілізованих воїнів кожен день перетворюється на вічність.
Коли це все закінчиться, коли наших дітей вернуть?
Коли вони нарешті приїдуть додому?
Не вистачає ні сил, ні емоцій. Очі на мокрому місці, коли згадують, у яких умовах доводиться захищати Україну їхнім синам і чоловікам.
Отправили вони їх. Чого відправили? Без бронежилетів, без касок. Босими голими, в них дощі йдуть, нема в них, нічого немає.
Військових рятує небайдужість у тилу. Рідні, друзі, колеги, просто співвітчизники сформували нову українську національну ідею. Для того, аби зберегти життя своїх бійців на війні, об'єдналася ціла нація.
Рации я заказывал у вас радиостанции. Да. Ну, Kenwood TKF8. Добрый день.
Так проходять будні та вихідні Павла, амбітний киянин із сумським корінням. Давно облаштувавшись у столиці, про рідне місто не забуває. Коли ж Україною прокотилася чорна хмара війни, вирішив – сумські бійці без допомоги не залишаться.
Коли побачив, що є люди, які там, ну, це Юра Сінько, який хоче допомагати Сумському артполку, ну, якось я зрозумів, що тут я зможу якось себе застосувати, допомогти, і тому почав там збір коштів, почав щось там купувати, передавати в Суми, передавати в полк. Ну, ось так я це все і почав робити.
Павло згуртував навколо себе однодумців. Їх знайшлося чимало.
Це всі бувші сумчані. Ну, я там ще є, там Олег там Шевченко, який теж з Сум, хто там дає кошти, але це, в принципі, не то, що ми про пасивно чекаємо, ми шукаємо людей, які хочуть допомогти. Бо якщо просто сидіти нічого не робити, то нічого не буде. Я там свої кошти якісь даю, збираю, там відкрив рахунок на PayPal за допомогою дівчини з Австралії, ну, тому що українці не можуть відкривати рахунок на PayPal. Ми отримуємо якісь кошти за кордону, скуповуємо ось такі всякі там рації і відсилаємо це все нашим військовим.
З миру по нитці і назбирали посилку у гарячу точку. Збирають найнеобхідніше – засоби зв'язку, одяг і взуття. Бути волонтером – справа непроста, каже Павло. Список потрібних речей з кожним днем дедалі довшає.
Ми скупили, ну, тобто, ну, все, що можна в Україні скупити. Ну, вже дефіцит, ми купуємо 100 комплектів форми, 100 берців. Ну, тобто це взуття і форма для військових, які зараз знаходяться в зоні АТО. Ми купуємо рації, рації теж вже замовлені, вони будуть в п'ятницю, але в п'ятницю вони будуть в Одесі, і з Одеси вони поїдуть вже в Київ. Ну, тобто у нас вони будуть десь в середу. Що ми ще зараз, ну, займаємося, це от шукаємо ось такі розгрузки, розгрузочний жилет це називається. Ну, таке воно. Військові одягаю сюди, він вкладає якийсь там магазин, там граната і так далі, тому подібне. Але це бронежилет, це саморобний розгрузочний жилет, це саморобний розгрузочний жилет, тобто його шиють в Ніколаєві. Ми не можемо собі дозволити купувати фірменний. В нього проблема, ця тканина, вона протирається. Ну, але іншого ми не можемо дозволити.
А ось і одна із найнеобхідніших речей на полі бою – розвантажувальний жилет. Запасні автоматні ріжки, гранати, рація, штик-ніж, аптечка, документи – це мінімальний обладунок солдата на бойовому завданні. Спорядження перевіряємо тут же, на місці, приміряємо на собі.
В Україні і досі немає єдиних стандартів розвантажувальних жилетів, тож приймаємо усе, що є. Спритність рук і кілька днів роботи, рядова розгрузка перетворюється на міцну броню. А ця броня, між іншим, готується до відправки у гарячу точку, де саме у розпалі антитерористична операція. Їх тут називають розгрузками з металевими пластинами. Бронежилети, на жаль, не по кишені навіть суперініціативним українцям. Вартість одного у середньому 3 тисячі гривень. Та з цією проблемою впоралися, адже ця металева пластина з легкістю зазіхнула на четвертий, найбільш ходовий клас. Бюджетно та безпечно. Утім, зайвий раз протестувати собі ж на користь.
І скільки таких ось десь у тиждень йде?
По-різному. Ну, десь у нас ми справляємося десь близько 200 в тиждень. Іноді трохи більше, іноді трохи менше. От. У нас, от, якщо бачите, тут є така штука називається. Ми не пишемо клас, ми пишемо народний тест. От, пишемо все, чим тестуємо, обов'язково пишемо протестуйте і ви, бо дійсно зараз там дуже багато, на жаль, є пластин, які не відповідають четвертому класу, відповідно, не захищають. Тому ми <clears throat> боїмося навіть там підробок, все, що приходить, щоб бійці діставали пластину, там 2-3 сигнальних перевіряли, і тоді їх можна спокійно носити. Це метал, він від попадання одної-двох куль він своїх властивостей не втрачає абсолютно, тобто не кришиться, тобто в нього можна витримує все, що положено витримувати четвертому класу. Не витримує, як там сказав один із генералів, протитанкову зброю не витримує.
Спеціально для вас тут і зараз тестуємо бронепластину.
По четвертому класу в лабораторії перевіряють на, от це слід від АК 7,62, патрон Т-45, відстань 10 метрів. От дивіться, який від нього незначний слід на справжній плиті четвертого класу. Тобто це патрон, який витримує навіть третій клас. От АК 5,45, стандартний патрон 7Н6. Теж відстань 10 метрів, от його слід. Тобто, бачите, абсолютно незначний, можна стріляти хоч в упор. От, славнозвісна СВД. Снайперська винтовка Драгунова. Відстань 10 метрів. ЛПС. Легка пуля з стальним сердечником. То, що плита має витримувати, обов'язково. І ось сама зла куля, як ми її називаємо, так і називаємо, зла куля. Це АК-545. Але пуля називається 7Н Наташа, 7Н10. Оця куля, вона по проникності має більшу силу, ніж СВД. От прекрасно видно на цій плиті.
Допомагають солдатам усі. Спільна робота і результат, як кажуть, відповідний. На цьому складі усе необхідне. Гарячим сюди доставляється, таким же відправляється до військових.
Раз и увидел сразу. 85 104. Есть, приклеил. 85 104. Все. Однакові розміри просто Да, конечно.
104.
Посерединке так, 112.
Хтось тут ще з майданівських часів. Допомагали тоді, не забувають і зараз.
Армии мы помогаем со времен Майдана, когда еще не было, по сути дела, не было армии, не было еще волонтерского движения в помощь армии. Мы помогали своим побратимам самообороны. После Майдана раненым, контуженным, ну, тем, кто нуждался в помощи, кому не было ехать куда.
Працюють на благо усіх солдат, адже забезпечують одним із найнеобхідніших компонентів – взуттям.
Мы шьем обувь. И за 2 месяца мы поставили в войска уже, наверное, больше 2000 пар облегченных ботинок. То есть мы сейчас шьем облегченные ботинки, понимая, что ребята, которые приходят служить, в том числе добровольцы, резервисты, это не профессиональные бойцы, не профессиональные воины, это люди, которые вчера переобулись из сланцев, из тапочек, из кроссовок.
Допомагають нам, небайдужими залишаємось і ми.
Я допомагаю не тільки Сумському артполку, ось ми купували тепловізор для 12-го батальйону Нацгвардії, це батальйон Київ так званий, який сформований із срочників та добровольців в Києві. Він уже зараз в зоні АТО в Луганську під Луганськом знаходиться. Ми відправили тепловізор, це була така, ну, скажімо так, логістична проблема, щоб туди воно доїхало, щоб доїхало точно і, ну, не загубили, щоб людина, яка з нами спілкується, щоб вона його отримала.
Нам вдалося поспілкуватися із тими, чиї сили спрямовані винятково на зону АТО. Волонтери діють злагоджено та ефективно.
Мы занимаемся только зоной АТО. При всем моем уважении ко всей армии, территориальным оборонам, национальным гвардиям и прочим батальонам Министерства внутренних дел, как бы люди, дислоцированные не в зоне АТО, ну, наверное, могут как-то сами организоваться, в том числе и с местными жителями. Как бы. А когда бойцы в зоне АТО с очень условно слабой поддержкой местного населения, ну вот тут нужна наша помощь. Это конвейер, по большому счету. То есть мы собираем деньги, мы закупаем в течение там первых рабочих дней недели, а потом выезжаем и вывозим, отвозим на места боев.
Ну, які основні ось речі?
Ну, начиналось все с бронежилетов, сейчас ну, бронежилеты по-прежнему нужны в каком-то количестве, но это не такая острая потребность сейчас. Сейчас больше вылезло на повестку дня каски.
Допомагають армії по-різному, і кожен в це слово вкладає щось своє. Найголовніше – бути небайдужим та пам'ятати, якого народу ти син.
У нас как бы обязанностей как таковых нет, это все порывы в основном. И эти порывы заключаются в том, что хотим помочь нашей армии. И, соответственно, нужно обеспечивать их всем, потому что в армии нет ничего.
Я вважаю, що це мій якийсь обов'язок їм допомагати. Чим можу, тим допомагаю. Ну, тримайтеся, хлопці, що я скажу.
Війна на Сході безслідно не минає. Для українців вона вже обернулася численними втратами. 330 вбитих і померлих від поранень солдат, 655 поранених згідно з даними РНБО. І серед них є сумчани. Далі буде.